Доброго дня, наші любі глядачі! Вітаємо вас на каналі Ціна питання. Сьогодні у нас буде новеньке відео з магазину Under Armour. Це дисконт-центр в місті Києві. Кому цікаво де, пишіть в коментарях, я напишу вулицю, адресу. Це новий магазин на нашому каналі. Запрошуємо вас переглянути ціни на спортивне взуття, спортивний одяг в магазині Under Armour. Ми працюємо для вас, ви сидите на дивані, а ніби побували в магазині. Тож віддячте нам, будь ласка, коментарем, вподобайкою та підписуйтесь на наш канал. Це дуже мотивує нас працювати для вас. Дякую вам за перегляди і ходімо до магазину. Дивимось розклад роботи магазину з десятої до двадцять першої, зручно, без вихідних. Сьогодні нам сказали, що в магазині діє акція один плюс один дорівнює три на акційні товари. Дивимось уважно на дату акції. Поспішаємо, кому до вподоби кросівки Under Armour. Ціни також показуємо вам. Дивіться, обирайте. Такі цікаві модельки є. У мене ніколи не було кросівок Under Armour. Якщо ви полюбляєте таке взуття, то напишіть, будь ласка, нам в коментарях, як вам ця фірма, як вам ці кросівочки. Чорні класичні кросівочки.
Скоро Миколая, а кросівки — це дуже хороший подарунок будь-кому. Тож, будь ласка, дивіться, обирайте для себе варіанти, купуйте, даруйте, робіть приємне один одному.
Strings attached. I want more than a part, I want all of your heart. Can you love like that? Breathe it in or not. Give me all you got.
Цікаві модельки.
Why'd you leave that night? Why you running back when the tears run dry away? Who do that twice? Tell you that I'm ready, then you go and change the night. How do we get so? How do we get so sentimental? I wanna see your body in the morning light, alright.
Ось приємні ціни такі дві триста. От зверніть увагу. Дуже хороші ціни. Не забувайте підписуватися на наш канал. Це допомагає нам розвивати його.
Надалі буде багато цікавих відео на нашому каналі. Залишайтеся з нами, підписуйтесь, пишіть в коментарях, які б ціни ви хотіли б дізнатися, в яких магазинах. Ми обов'язково вам їх покажемо. Ну і жіноче взуття покажемо, звичайно.
You a pedestal, I keep you up high, a forlorn evil, twisted boyish look in your eye. Got you're addicted, you got me so hypnotized. The way that I look, the way that you turn away, I wish that you would, but you almost never say. No, it's no good. Oh, I could
На цьому ми будемо завершувати наш сьогоднішній огляд. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, підтримайте нас, коментуйте наші відео, нам завжди цікаво читати ваші коментарі. Дякую вам всім за увагу, за перегляди і до нових зустрічей на нашому каналі Ціна питання. Пока-пока.